Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок п'ятдесят другий. Колись в селі, що зветься Темногайці, а йшов мені тоді двадцятий рік. Мене хотіли прикрутить при гальці. Хвалити Бога, вирвався і втік. А ще колись за дідьковою греблею під Києвом, отут на Ірпені, я знов притульним затишком погребував, а вже й під сорок гухнуло мені. Любив я панну, Птимченко Заглобську, уже й надхмарні замки будував. О, рани Єзу, пан муві по хлопську, сказала панна. Я зрезигнував, ну та й нічого, так мені і треба. Немає щастя, можна жити без. В душі людській, крім видимого неба, є одинадцять всяческих небес. Був регентом і був я канархистом, любив людей і обминав юрму, і відзначався коромольним хистом, несклонностю к духовному ярму. Пізнав любов, пізнав я й ненависть, гарячий був, доходив до нестям. Колись я жив, тепер я розминаюсь з людьми, з лісами, з небом і з життям. Дорогу маю, ту єдину втіху, лахва дякові, поки не зима. Ото таке цвірінь та в стріху. А що, як стріхи власної нема? Бував я скрізь, душа у мене боса, пройшла тернами множества земель. Я брагу пив, напарену із проса, мальвазію також із мушкатель. В тюрмі варшавській був я кілька діб, жував у Празі семидальний хліб, в Молдові їв солодкий виноград, ногами зміряв всенький Семиград. Та у якій не був я стороні, щось наче завжди плакало в мені. Іди туди і віку там дожий, у землю рідну, де ти всім чужий. Мандрівний дяк, по світу волочуся, не маю ні родини, ні рідні. Зустрів тебе та якось і знечувся, так на душі потепліло мені. Ти скоро підеш, дівчино, додому, в свою Полтаву, до тієї ріки, а там якомусь хлопцю молодому, мабуть, твої вже сняться рушники. Щастить же людям, ех ти, дяче, дяче, не був би ти самотній на віку, якби хоч раз в судьбі своїй бродячій зустрів колись ти дівчину таку.
Не подивуй, коли я раптом зникну, боюсь печалі, що до тебе звикну. Десь в било б'ють за звичаєм пустельним. Оце такий тепер у лаврі дзвін. Так били в било перші преподобні, коли ще ліс був Богу до колін, коли ще в розбійницьких печерах валялись просто то кістки, то череп. І не було ні мурів, ані брам. Лише на зрубі зарості малини і перший ветхий дерев'яний храм з престолом, ще й з каменю і глини. Тепер у лаврі де вже ті ліси, де молитовна тиша над лісами? Лише Дніпро, брат вічності й краси, тече в лугах тих самих і так само. А над Дніпром, на цій святій горі, тут ціле місто з гутами, ровами, з надбрамними кремезними церквами, з монастирями вже в монастирі. Аж страх бере, стоїть новоприбулець, ніде не втрапить, поки не спитав. Самих тут келій, кілька добрих вулиць, самих церков на кілька тих Полтав. Якби не дяк, то що б я і робила? Він знає все, сивесенький спудей. Пустельник б'є в пустельне било, а в цій пустелі тисячі людей.